Вітаю! В ході лабораторної роботи тобі треба дослідити умови виникнення індукційного струму в замкненій котушці та з'ясувати чинники, від яких залежать сила та напрямок індукційного струму. Обери необхідне обладнання: гальванометр, два штабові магніти, дротяна котушка-моток на каркасі, з'єднувальні проводи, штатив. Проведемо перший експеримент. В ході досліду з'ясуємо умови виникнення індукційного струму в замкненому провіднику та від чого залежить напрямок індукційного струму. Уведемо в котушку, що з'єднана з гальванометром, постійний магніт північним полюсом. Зверни увагу, що під час руху магніта стрілка гальванометра відхиляється праворуч. Залишаємо магніт нерухомим, стрілка приладу повертається на нульову позначку. Виймаємо магніт з котушки, зверни увагу, що стрілка гальванометра знову відхиляється, тільки в іншому напрямку – ліворуч. Після припинення руху магніта стрілка приладу так само повертається на нульову позначку. Змінимо полярність та уведемо магніт в котушку південним полюсом. Зверни увагу, що тепер під час руху магніта стрілка гальванометра відхиляється ліворуч. Залишаємо магніт нерухомим. Стрілка гальванометра повертається на нульову позначку. Виймаємо магніт з котушки. Зверни увагу, що стрілка приладу знову відхиляється, тільки в іншому напрямку – праворуч. Після припинення руху магніта стрілка гальванометра так само повертається на нульову позначку. Тепер будемо переміщувати котушку. Закріпимо магніт на підставці та наблизимо котушку до південного полюса магніту. Стрілка відхиляється ліворуч. Змінимо полярність та будемо наближати котушку до північного полюсу магніту. Бачимо, як стрілка відхиляється праворуч. Чудово! Ти закінчив виконання першого експерименту та встановив, що електричний струм у котушці виникає тільки за умови переміщення магніту відносно котушки. Тепер постав експеримент на паузу, заповни таблицю в лабораторному зошиті та сформулюй висновки.
Проведемо другий експеримент. В ході цього досліду з'ясуємо, від яких чинників залежить значення індукційного струму. Візьмемо магніт та швидко уведемо його в котушку південним полюсом. Зверни увагу, що під час руху магніта стрілка гальванометра відхиляється ліворуч на три позначки. Виймаємо магніт з котушки, стрілка гальванометра знову відхиляється, тільки в іншому напрямку – праворуч. Після припинення руху магніта стрілка приладу так само повертається на нульову позначку. Зменшимо швидкість руху магніту та повторимо дослід. Повільно вводимо магніт в котушку південним полюсом. Зверни увагу, що під час руху магніта стрілка гальванометра відхиляється ліворуч на дві позначки. Так само повільно виймаємо магніт з котушки, стрілка гальванометра знову відхиляється, тільки в іншому напрямку – праворуч. Після припинення руху магніта стрілка приладу так само повертається на нульову позначку. Тепер замість одного магніту будемо використовувати два магніти, складені одноіменними полюсами. Швидко уведемо в котушку магніти, складені південним полюсом. Під час руху магнітів стрілка гальванометра відхиляється ліворуч на п'ять позначок. Виймаємо магніти з котушки, зверни увагу, що стрілка гальванометра знову відхиляється, тільки в іншому напрямку – праворуч. Після припинення руху магніта стрілка приладу так само повертається на нульову позначку. Зменшимо швидкість руху магнітів та повторимо дослід. Повільно вводимо магніти в котушку південним полюсом. Зверни увагу, що під час руху складених магнітів стрілка гальванометра відхиляється ліворуч на чотири позначки. Так само повільно виймаємо магніт з котушки. Стрілка гальванометра знову відхиляється, тільки в іншому напрямку – праворуч. Після припинення руху магніта стрілка приладу знову повертається на нульову позначку. Чудово! Ти закінчив виконання лабораторного експерименту та з'ясував, від яких чинників залежить значення індукційного струму. Обов'язково заповни таблицю в лабораторному зошиті та сформулюй висновки.